Для того, щоб представитись, вам потрібно знати деякі базові фрази. Мене звати, мені стільки-то років, я живу в такому-то місті, я такої-то національності, в мене така-то професія, і я одружена або не одружена, або розлучена. Мене звати, говорить, я себе називаю і ваше ім'я. Je m'appelle, я себе називаю, Крістіна. Je m'appelle Крістіна. Я себе називаю Крістіна. Його звати. Il s'appelle. Ти себе називаєш? Тебе звати. Tu t'appelles. Я себе називаю Je m'appelle. Ти tu t'appelles. Він il s'appelle. Вона elle s'appelle. Ми називаємося nous nous appelons. Повторюємо два рази слово nous. Ми. Nous nous appelons. Ви себе називаєте vous vous appelez. І вони себе називають ils s'appellent, elles s'appellent. Повторимо ще раз. Я себе називаю, ти себе називаєш, він, ми, ви, вони. Je m'appelle. Tu t'appelles. Il s'appelle. Elle s'appelle. Nous nous appelons. Vous vous appelez. Il s'appelle. Elle s'appelle. Наступне. Я є і національність. Я українка. Je suis ukrainienne. Та як українка починається з U, а suis є закінчується на S, робиться з в кінці. Je suis ukrainienne. Je suis ukrainienne. Я українець. Je suis ukrainien. Українець, українка. Закінчення трошки різні. Додається до українки NE в кінці, а українець просто EN лишається. Je suis ukrainien. Je suis ukrainienne. Наступне. Скільки вам років? J'ai, я маю стільки-то років. Ви кажете, я маю 50 років. J'ai 50 ans. В кінці завжди треба додати років. Не тільки число, а й років. Я маю 50 років. Я маю 25 років. J'ai 25 ans. J'ai 30 ans. Для того, щоб краще зрозуміти, як сказати, скільки вам років, ми вивчимо цифри. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21. 21. Тут ми бачимо, що міняється не просто 1, 2, 3 і так далі. А після 20 ви говорите 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І так само до кінця. В залежності від того, чи ви в Франції живете, чи в Швейцарії, ви будете говорити трошки інакше після 60. Йде до 69, а потім або ви говорите 70 в швейцарській французькій, це буде septante, або ви говорите soixante-dix, 60-10, якщо це французька Франції. Трошки відрізняються цифри, тому що в Швейцарії легше говорять 70 septante, в Франції soixante-dix, 60-10. Так само 80 говорять huitante в Швейцарії, в Франції говорять quatre-vingts, і 90 буде nonante в Швейцарії, в Франції quatre-vingt-dix, 40, 20, 10. 4 рази 20, 10. І 100 буде 100. Тому продовжимо з 20. Vingt, 20. До кожного 1, 21, 31, 41 і так далі. Ви кажете 21, 31, 41, 51, 61 і так далі до 100. Але всі інші цифри ви говорите просто 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Чому в французькій мові говорять 21? Тому що деколи один «а» може загубитись. І для того, щоб точно сказати 21, 21, вони додали «е». В французькій мові часто додають додаткові слова для того, щоб відрізнити просто слово і якщо воно разом. Тому що деколи виглядає, ніби ви говорите про одне, а насправді інше, тому треба для того, щоб відрізнити слова, які дуже схожі, вони додають, наприклад, «е», і 21, 21. Як сказати 20 буде vingt, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30. Так само після 30 буде 31, 31, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39 і 40, 40. І пішло далі так само. 41, 42, 43, 44, на-на-на, і так далі. 41, 41, 41, 42, 42, 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49. 50 буде cinquante. Ви взяли слово 5 і додали ont. Cinquante. 50.
51, 51, 52, 52, 53, 53, 54, 54, 55, 55, 56, 56, 57, 57, 58, 58, 59, 59, 60, 60. Далі йдемо так само. 61, 61, 61, 62, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 62 і 70, як я вам і говорила, буде або 70, 70 по-швейцарськи французький, або 70 французький з Франції. Для того, щоб вивчити, як говорять з Франції, ми будемо говорити 60-10. Але, звичайно, якщо ви живете в Швейцарії, ви будете говорити 70. 60, 10 і 1. 70, 70 ans. 70 un. Для того, щоб сказати 70, швейцарський буде 70, septante, а в Франції скажуть 60, 10. В цьому випадку ви говорите 60 10 буде 70, 60 11 буде 71, 60 12, 60 13, 60 14, 60 15, 60 16, 60 17, 60 18, 60 19 і 60. Тут трохи складно. Замість того, щоб сказати 60 20, ви скажете 4 рази 20, 80. 4 рази 20. Значить, для того, щоб сказати 60 буде 60, 70, 60, 10, 11, 12 і так далі. 80 буде 4 рази 20. Нелогічно, але не питайте мене чому. 4 рази 20, 80. 4 рази 21, 80, 80. Ой, боже, так, треба згадати. 83. Вернемося до цього, бо я вже не пам'ятаю. Так як я живу в Швейцарії, то ми говоримо 81, 82 і так далі, 71, 61, 91 і так далі. Тому поки що вивчимо по-швейцарськи, а потім вернемося до французької. Для того, щоб сказати 60 на французькій мові, буде 60. 70 в Швейцарії ми скажемо septante, 70. Але для того, щоб сказати 70 в Франції, це буде набагато складніше. Ви скажете 60-10 на 60, 60-11, точніше 60-10 на 70, 60-11 на 71 і так далі. Тому буде виглядати 60-10, 60-11, 60-12, 60-13, 60-14, 60-15, 60-16, 60-17, 60-18 і 60-19.
Ви би могли подумати, що після цього буде 60-20, але ні, не буде 60-20, бо для того, щоб сказати 80 в французькій мові, треба сказати 4 рази 20. 4 рази 20 – 1, 4 рази 20 – 2, 4 рази 20 – 3 і так далі. Для чого так говорять, я не впевнена. Але французька мова дуже складна в таких ситуаціях, тому треба просто запам'ятати на хлопський розум, чому ви говорите не 80, а 4 рази 20. Просто так. Не задавайте багато питань, краще вивчити, як є. Якщо ви живете в Швейцарії, то вам набагато легше, тому що ви говорите 60, 70, 80 і 90. Це буде 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90 і 100, 100. Давайте вивчимо все рівно, як буде Франції, тому що так як ми вчимо французьку мову, то треба знати, як говорять і в Франції, і в Швейцарії. Значить, почнемо з 60. Ще раз, скажемо 60, 61 і до 69. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. І для того, щоб сказати 70 в французькій мові з Франції, буде 60 10. 70. Тепер уявляємо, що ми повторяємо 60, але рахуємо 10, 11, 12, 13 для того, щоб сказати 70, 71, 72. Тому 70, 70, 71, 71, 72, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Ми вже сказали 79. І тепер 80. 4 рази 20. 80. 80. 81. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. Ми сказали 89. Для того, щоб сказати 90, ви, напевно, вже вгадали. Для того, щоб сказати 90, буде 4 рази 20 – 10. 4 рази 20 – 11. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100. І на цьому важка французька закінчується, тому що cent французький і швейцарський французький одинаково 100, 100. Якщо ви змогли дорахувати зі мною до 100, то ви молодці. Повторимо ще раз спочатку до кінця.
Хто може, хто не може, повторюйте. Це буде трохи довго, але я не буду говорити на українській мові, я буду зразу говорити на французькій. Будемо надіятися, що я не зіб'юсь. Я буду рахувати по французькій. З Франції мається на увазі 60 10, 4 рази 20, 4 рази 20 10 і 100. Почнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 70, 60, 10, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100. Все, всі молодці. Для того, щоб сказати в швейцарській французькій буде 60, 70, 80, 90, 61, 62 і так далі. Це буде 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 70, 70, 71, 71, 72, 73, 74, 76, 77, 78, 79 і 80 буде 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 і 100, 100. Тепер ви вивчили всі цифри і можете легко сказати, скільки вам років. J'ai 25 ans. J'ai 30 ans. J'ai 70 ans. J'ai 80 або 80 ans. Завжди в кінці додаємо ans. Тепер перейдемо до того, де ви живете. J'habite, я живу, j'habite à. В французькій мові можна сказати «я живу в» або «я проживаю» без слова «в». Наприклад, j'habite Bulle, я живу в Парижі, було би j'habite Paris, бо це слово не обов'язково вживається з «à». До всіх міст ми використовуємо завжди в якомусь місті. À Paris, à Bruxelles, à Montreux, à Genève, à Монреаль і так далі. Але слово «habite» саме, воно не обов'язково може використовуватись «à», тому ви можете вибрати. Або ви говорите «j'habite à» і місто, або ви говорите просто «j'habite» і місто. Я проживаю в якомусь місті, або я проживаю те місце, місто. Я скажу «j'habite à Bulle» або «j'habite Bulle». Для того, щоб сказати «я проживаю в якійсь країні», буде «j'habite en». Наприклад, я проживаю в Україні, буде «j'habite en Ukraine». Я проживаю в Швейцарії, «j'habite en Suisse». J'habite en France. Я проживаю в Франції. Звичайно, en використовується не до всіх країн. Наприклад, якщо ви живете в Америці, в Сполучених Штатах Америки, по-французьки це буде États-Unis.
Та як États-Unis починається з E, États-Unis, ви не можете сказати en États-Unis, ви скажете aux États-Unis. Та як це Сполучені Штати, множина, то буде не тільки AU, O, а буде ще й ex додаватись. Тому, як правило, ви можете запам'ятати en, але до деяких країн буде, як у Сполучені Штати Америки, буде О. І яка у вас професія? Je suis musicien, я музикант. Je suis musicienne, я музикантка. Je suis architecte, я архітектор. Je suis architecte, je suis architecte, я архітектор і так далі. Для того, щоб знати, яка у вас професія, ви можете просто прогуглити, яка саме у вас професія, і сказати je suis і професія після того. І останнє слово je suis. І чи ви одружені, розведені або у вас немає пари. Je suis célibataire, у вас немає пари. В Швейцарії, наприклад, говорять je suis célibataire, якщо ви не одружені. На різних документах ви скажете célibataire, навіть якщо у вас є хлопець-дівчина. Але якщо ви одружені, ви скажете marié з «е» в кінці додатковим, якщо ви жінка. Je suis mariée. І divorcée, якщо ви розлучені, буде je suis divorcée, так само «е» в кінці, якщо ви жінка. Якщо ви говорите з друзями або просто не в документах, ви можете сказати je suis en couple, я в парі. Ви не одружені, ви не розлучені, ви не самі, але ви в парі. Тому це буде je suis en couple. Або я з кимось. Je suis avec quelqu'un. У вас хтось є, але ви просто не хочете про це говорити, і ви скажете j'ai quelqu'un, я маю когось, або je suis avec quelqu'un, я є з кимось. Зазвичай говорять je suis en couple, я в парі, або je suis célibataire, я без пари, якщо ви не хочете про це говорити, або у вас немає пари.